Всім привіт! Ну що, друзі, як ви зрозуміли з назви відео, це відео буде трошки про велосипеди, трошки про машини і такі собі думки вслух. Ну що, погнали! Почнемо з того, що ну, деякі знають, можливо, деякі не знають, але в мене ж була машина Chery Kimo, котрі, котрим всі, всім знайома, така на іменних номерах. Я на ній об'їздив всю, ну, Україну по півдню, на ті території, які зараз окуповані, знаєте, ця машинка ба- бачила дуже багато видів, також вона, також ми на ній їздили в Болгарію за кордон. Ну так, скажу, машинка бойова, поподорожувала з нами. І півтора місяці тому я на цій машині потрапив в Д Т П. В мене в'їхав бусик в Києві, ми їздили знімати Бучу, Ірпінь, всі ці міста. І ми приїхали в Київ на три дні. І в перший ж день, коли ми їхали, в нас їхала машина на світлофорі, не встигла загальмувати і в'їхала в мене. От, і, ну, звичайно ж, ці, звичайно ж, це призвело до того, що е, всі, все це оформлення, Ріту навіть в швидку повезли, ну, то, благо, все обійшлося, всі живі, здорові, то вже так, таке діло. Але машинка постраждала. Звичайно, водій, той, що в'їхав, винуватий, лишився. Ну, він нормально, адекватний, признав свою вину. От, страхові виплати, всі діла. От, і я, ну, машина була на ходу, але я почав задумуватись на тому, що робити її чи не робити, і крапкою, щоб не робити, вона зламалася. В неї зламалося зчеплення півтора тижні тому. От. І Вона стояла в мене, і тут мені виплатила ще страхова гроші за випадок. І, в принципі, ремонтувати її не стало, ну, саме своїми силами, ремонтувати її стало нецілесообразно. І я вирішив її продати. Продав і купив собі велосипед. <laughs> Ну, трошки не так. Велосипед я купив зовсім не з цих міркувань, а просто тому, що я хотів собі ем те бе. До речі, такий класний Спарк. І з... от, от такий от красивий. От. Е, доволі таки непогана зараз пропозиція. Коштує десь приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Можна купити. Тут хороший, ну, середній обвіс на одинадцять швидкостей. Дуже класно. Ну, мені подобається. Для моїх цілей отак ось зараз в тунельній балці покатаємось. От. І поки, от бачите, я лишився без машинки. І хотів спитати у вас пораду, друзі. Що мені купити? Хоча, ну, знаєте, бюджет дуже-дуже-дуже-дуже мізерний. Це чотири-п'ять тисяч доларів. От. Плюс-мінус. Ну, машина мені потрібна, їздити, ну, багато, для багатьох цілей. От. Тому мені машина потрібна. Я так думаю, що це повинен бути повний привід, тому що я люблю кудись заїхати, і я зрозумів, що мені повинен бути повний привід, щоб вона могла проїхати всюди. Потрібен автомат, бажано з круїз-контролем, тому що я подорожую часто і на трасі їздити, ну, комфортно, щоб було. І, можливо, щоб стояла ще газова установка, ну, тому що також це економніше. Ізначально, якщо, ну, вже купувати з газом, то, в принципі, це економно їздити, ніж, ну, просто встановлювати вже собі установку, це довго пройдеться декілька років, щоб вона відбилася. Тому краще відразу купити з газовою установкою. Отакі от мені, в мене великі критерії і <laughs> мізерний бюджет. Хоча є деякі варіанти, котрі я вже придивився. Ну, можливо, хтось щось порадить, можливо, хтось щось продає. І, можливо, мені щось порадить з цього приводу, що мені купити. Хоча, як я сказав, що вже трошки ідеї є. Можливо, якщо щось хтось порадить, буде класно. Але якщо я все вигорить і я куплю те, що я хочу купити, це буде прикольно. Ця тачка культова.
І доволі таки цікаво. До речі, от ж кажу, я пересів на ем те бе велосипед. Гревел у мене Pride лишився, але можливо я його продам, тому що взимку якраз буде кльово кататися на, на такому ем те бехі. От, а, якраз продати Pride, щось додати до вже до, до суми велосипеда, то було б непогано. Так що я, можливо, буду свій Pride продавати. Якщо комусь цікаво, пишіть в інстаграм мені. І підписуйтесь на мій інстаграмчик, посилання в, на мій інстаграм в описі до відео чи в шапці мого каналу. Ну, оце мій велосипед Spark. Я вже на нього робив огляд на своєму велоблозі. Ну, тут, тепер тут трошки покажу вам його. Ну, скажу, доволі таки класно. Дискові гальма, гідравліка, одинадцять швидкостей. Спереду немає нічого, ззаду одинадцять така стоїть. Дуже, дуже класно і правильно. Вилка повітряна. Клас. От. Локаут на, на рулі. Такі от шви класні, поліровані. Дуже подобається і колір, і як зроблено. Такі колеса двадцять дев'ять, дев'ятнадцята рама. До речі, посилання на вільчики буде в описі до цього відео. Ну і трошки думок вслух стосовно того, що відбувається в нас в країні. У нас іде війна. Ми живемо в місті Дніпро. Ну, періодично сюди прилітає, як і в будь-яку точку України. Я ж кажу, у нас немає безпечних зон, <laughs> де б ти був би в безпеці, на жаль. Так що всюди прилітає, ми живемо. Ну, дякуючи нашим хлопцям, дякуючи нашим захисникам, ми йдемо вперед. Наші хлопці звільняють наші землі, за те, що, за це їм великий уклін, велика подяка от, нашим Збройним силам, силам спеціальних операцій. От, тим коментарям, котрі хочуть, хочуть, пишуть, чого не на війні, всі діла, хочу сказати, думайте, думайте сильніше. Тобто не керуйтесь лише емоціями і всілякими ділами, тому що кожний на своєму місці. Так, звичайно, гульки, всякі п'янки, гулянки, це є недоречним. Наприклад, а, а інколи те, що, ну, там, от ми, ви, ви на моєму основному каналі бачите, як ми там подорожуємо, їздимо, щось там показуємо, відпочиваємо в Карпатах. Це ж маленька частинка нашого життя, А все інше лишається за кадром, те, що я не хотів би показувати, не хотів би розповідати. Та й не варто це робити на цьому каналі. Цей, цей канал вперше про подорожі, про цікаві місця і нашої країни, про те, як треба любити свою країну. І я показую вам нашу країну. Дякую, що, друзі. Так що отак от. Трошки від мене сказав. Дякую, що подивилися відео до кінця, вислухали мене. Підписуйтесь, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвінок, щоб не пропустити наступне відео. Наступне відео ще про Карпати, Славське і все таке інше буде. Я поїхав зараз монтувати, треба ж для вас робити контент. Дякую. Бувайте.